Забезпечити необхідним для якісного лікування пацієнтів. Одразу чотири медзаклади Прикарпаття отримали допомогу від благодійників. Це як дороговартісне обладнання, так і розхідні матеріали. Більше у наступному сюжеті.
Серед тих, хто отримав допомогу, Івано-Франківська обласна клінічна лікарня. Їм привезли кілька десятків коробок. Тут і рукавички, маски, протипролежневі подушки, чимало ліків. Та найцінніше, кажуть лікарі, ендоскопічний коагулятор.
У нас велика кількість перебуває пацієнтів, які постраждали від війни. Вони тривалий час у нас перебувають, і всі ті необхідні речі, які нам подають, вони завжди потрібні для використання. Ми тоді затрачаємо кошти, які має лікарня по співпраці з Національною службою здоров'я. Ми їх витрачаємо на інші речі, на ліки, на там купівлю обладнання, а все інше, що допомагають нам благодійні фонди, дозволяють теж використовувати і не затрачати ресурси, власні ресурси.
Цінне обладнання отримала також міська клінічна лікарня номер один. Нещодавно цей медзаклад став кластерним, до якого доєдналися перинатальний центр, стоматполіклініка і дитлікарня. Директорка Тереза Стефанків каже, допомога від благодійників є дуже помічною. Особливо чекали на апарат «Гостра нирка».
Буде рятувати хворих, які потребують діалізу. От. І ми будемо цим займатися і будемо вже не переводити цих хворих в інші лікарні, а займатися тим самі.
Це потрібно, тому що заклад лікує багатьох військовослужбовців, пацієнтів з тяжкими травмами, які часто бувають знерухомлені, тому там навіть протипролежневі засоби, інші засоби, які фактично не стільки засобами лікування, як засобами догляду. Це дуже важливо, бо дуже часто ні держава, ні заклади не в повній мірі мають цю можливість належним чином забезпечити. Тому ми цінуємо цю допомогу наших меценатів-благодійників.
Крісла колісні, протипролежневі подушки та різноманітні медичні вироби отримав онкоцентр. Його директор Ігор Дмитренко зазначає, багато цих речей є розхідними і потребують постійного поновлення.
Там і памперси, і протипролежневі матраси, і інвалідні візки, так само і для медичного персоналу, і для лікарів, де ми отримали і рукавички, і маски, і дуже багато інвентарю, і ті самі халати, рушнички. Це все те важливе, без чого неможливе існування нашого лікувального закладу. Відповідно, даному фонду ми надзвичайно вдячні.
Війна створює додаткове навантаження для усіх медзакладів, каже перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій. Тож, аби забезпечити лікарні необхідним, залучають як кошти з обласного бюджету, так і допомогу від меценатів.
Поспілкуємося з генеральними керівниками, директорами закладів, розпитуємо, які є потреби, вони нам розказують, що їм необхідно. Ми формуємо цей запит і надсилаємо нашим партнерам у благодійний фонд. Вони розшукують конкретне медичне обладнання або розхідні матеріали, ну те, те, Що є замовлення. Заклад, маючи можливість отримати таку допомогу, може власні кошти, зароблені за надані медичні послуги, вже використати на інші цілі. Тобто це є відповідна економіка, економія.
Ми допомагаємо лікарням, госпіталям, шпиталям. І коли почалася повномасштабна війна, ми дуже активно почали їздити по всіх регіонах, по всіх містах України і допомагати лікарням. І саме більше допомоги в нас іде на гарячі напрямки – це Харківщина, Донеччина. Ми допомагаємо апаратами різні У З Д, М Р Т, гемодіаліз також і вам також доставили.
Також допомогу від благодійників отримав обласний психоневрологічний санаторій у Єзуполі.